Рівно о 3 годині 20 хвилин ранку, коли південь Росії ще дихав у повній упевненості, що ніч мине спокійно, в глибині Темрюцької бухти, ніби під захистом невидимого купола, біля причалу номер 2 стояв військовий фрегат. Потужний, важкий, сучасний корабель, гордість флоту. Його щойно повернули з бойового завдання. Він брав участь в ударі по Україні, випускаючи крилаті ракети «Калібр». Це судно коштувало майже 80 мільйонів доларів. Його головна сила – далекобійні ракети, кожна з яких могла пролетіти майже 1600 кілометрів. Їх було 8, і всі вони вже майже були готові до нового удару. На палубі офіцери відзначали повернення. Хтось зі склянкою горілки, хтось просто курив, дивлячись на спокійну воду. Атмосфера розслаблена, майже святкова. Двигуни охолоджувались, запаси пального поповнювались. Ніхто не поспішав, адже за всіма документами і за всіма військовими розрахунками Темрюцька бухта вважалась місцем, де не може статися нічого поганого. Це був тил, оточений багатошаровою обороною. Але за 6 морських миль, це приблизно 11 кілометрів, від корабля вже рухався човен. Зовні – звичайний моторний рибальський човен, кабіна, брезенти, гачки, ящики. Усе виглядало так, як і має виглядати судно мирного призначення. Але всередині все було інакше. Під рибальськими куртками форма українського спецназу. В відсіках не риба, а техніка. Двоє бійців із 73-го морського центру спеціального призначення України. В відсіку два дрони «Камікадзе» моделі «Бобер». Кожен дрон завдовжки приблизно 1 метр 20 сантиметрів, з розмахом крил близько 1 метра 70 сантиметрів. Матово-сірий корпус, нічна камера, система навігації без використання супутників і, головне, бойова частина вагою понад 3 кілограми, здатна пробити сталеву обшивку. Вони йшли на запуск, до цілі залишалося трохи менше 5 кілометрів. На борту човна запанувала абсолютна тиша, тільки легкий звук води під днищем. О 3 годині 27 хвилин бійці підняли брезент, що накривав кормовий відсік. Звідти з'явилися два безпілотники. Маленькі, майже іграшкові на тлі гігантського фрегата. Але кожна деталь у них була смертельно точною. Синхронно ввімкнули навігаційні модулі, перевірили системи. Потім натиснули кнопку запуску. Дрони зійшли з корми один за одним, з інтервалом менше однієї хвилини. Вони йшли буквально в 2 метрах над водою. Це критично мала висота, саме на ній радари не працюють, вона знаходиться в мертвій зоні. Хвилі екранують сигнал, система ППО не бачить, не чує, не відчуває.
Човен зник у темряві, його справа була зроблена. Тепер все залежало від цих двох пристроїв, які рухались майже безшумно, у повній темряві. Оператори знаходились далеко, в підземному командному центрі, в районі Запоріжжя. Звідти йшла комунікація з одним із дронів. На екрані чорно-біле зображення, верхня частина фрегата, радіолокаційна башта. Видно, як обертається антена. Система активна. Але жодна з них не помічає, що до них наближається ударний безпілотник.
Дрон наближався. До корабля менше 300 метрів, потім 240, потім рівно 200. І жодного пострілу, жодного спалаху тривоги. Все навколо, наче мирний ранок. І саме в цей момент, о 3 годині 31 хвилину, стався перший вибух. Спалах освітив палубу, немов хтось увімкнув на ній зварювальний апарат. Перший дрон врізався точно в основу антени радіолокаційної щогли. Удар припав на найвразливішу ділянку – опору, через яку передавались сигнали на весь командний центр. Метал розлетівся в боки, полум'я вирвалося вгору, іскри посипалися на палубу. Вгорі дим, уламки, палаючі шматки конструкції падали у воду. Все це супроводжувалося глухим гулом, який прокотився корпусом, немов вдарили по гігантському барабану. Навігація замовкла, радар зупинився, уся система спостереження осліпла. Командування корабля в повному замішанні. У приміщенні зв'язку, прямо за бронесклом, один з офіцерів отримав важке поранення. Металевий уламок пробив скло і увійшов у грудну клітку. Електроніка почала перегріватися, кабелі задимилися. У приміщенні почалася паніка. Хтось намагався відновити зв'язок, хтось кричав, хтось кинувся до ручних приладів. Але все відбувалося надто швидко. Єдина надія – зенітний комплекс ближньої дії. Він міг би відбити другу атаку, але справа в тому, що його потрібно було активувати вручну, а доступ до системи управління в цей момент виявився або пошкодженим, або повністю відрізаним. І саме в цей час із протилежного боку вже летів другий дрон. Він наближався швидко, його швидкість становила приблизно 100 км на годину. Ішов з лівого борту, прямо в центр палуби, саме туди, де розташовувались вертикальні пускові установки. У них стояло 8 ракет «Калібр», деякі вже в активній фазі підготовки. Температура всередині установок зростала, електроживлення подано, блоки активовані. Допоміжний командний пункт у цей момент перебував у режимі повного перезавантаження.
Один з офіцерів встиг закричати: «Низьколітаючий об'єкт з лівого борту», але навіть цей крик був радше інстинктом, ніж дією. Головний радар не працював, оптичні камери, які могли б хоч якось зафіксувати ціль, були вкриті сажею. Комплекс «Панцир» усе ще не перезавантажений, система управління зависла, опитунку повна невідомість. Корабель у цей момент був буквально сліпим і глухим. Він не бачив загрозу, не міг її виявити і не міг себе захистити. О 3 годині 32 хвилини дрон врізався точно у відкриту пускову шахту номер 3. Удар припав на найвразливіший момент, саме тоді, коли пускова установка була відкрита і перебувала в активній фазі підготовки ракети до запуску. Вибух був не просто потужним, він був спрямованим і точним. Кришка шахти відлетіла, як бляшана банка від удару чоботом. З отвору вирвався стовп чорного диму, супроводжуваний язиками полум'я.
Миттєво загорілися сусідні відсіки. Центральна частина палуби буквально розірвана, металеві плити вигнулися дугою. Уламки розлетілися на десятки метрів у різні боки. Один із них пробив настил у районі житлового відсіку. Почалася пожежа. Автоматична система гасіння спрацювала миттєво. По всій палубі почали відкриватися клапани, викидаючи вуглекислий газ під високим тиском. Це було передбачено на випадок загоряння. Але проблема полягала в іншому. Вогонь уже проник глибше, в електротехнічні відсіки, а це означало, що управління пусковими установками втрачено. Паніка посилилася. Моряки намагалися вручну вимкнути ланцюги, герметизувати відсіки, перекрити вентиляцію, але часу майже не залишалося. Полум'я дісталося сусідніх пускових модулів, і ніхто точно не знав, станеться детонація решти боєзарядів чи ні. Температура всередині установок різко зростала, і якби здетонував хоча б один із боєприпасів, вибух розірвав би корабель навпіл. Тим часом судно почало кренитися. Спочатку непомітно, приблизно на 3 градуси, потім сильніше, на 5. Це означало лише одне – або розпочалося затоплення, або пошкоджено технічний відсік, відповідальний за балансування. Всередині почалася боротьба з часом. Хтось бігав із вогнегасником, хтось підіймав поранених. Офіцери віддавали команди з надривом у голосі, але сигналізація і зв'язок уже працювали з перебоями. У такому стані фрегат уже не міг виконувати жодної зі своїх функцій. Він не міг вести вогонь, не міг захищатися, не міг рухатися. Він перетворився на безпорадну сталеву махіну, що дрейфувала у власній бухті.
О 3 годині 39 хвилин по зашифрованому каналу зв'язку командування Чорноморського флоту отримало коротке повідомлення. Бойовий корабель Б-38 атакований, радар знищено, система пуску пошкоджена. Просимо евакуацію та буксирування до порту Тамань. На все про все, від моменту запуску першого дрона до останнього запиту на евакуацію пішло всього 7 хвилин. 7 хвилин! Рівно стільки знадобилося, щоб вивести з ладу один з ключових бойових кораблів Росії в Азовському морі. Цей фрегат був не просто одиницею на мапі, його вважали основним ударним інструментом флоту в умовах мілководдя та вузьких проток. Саме такі кораблі могли запускати далекобійні ракети «Калібр» і водночас ховатися в тилу поза досяжністю у відповідь. Тепер, щонайменше, один із них виведено з гри. І все це ціною, яка в порівнянні з втратами мізерна. Човен, пара бійців, два дрони, виготовлені за лічені тисячі доларів. Операція проведена в абсолютній тиші, без втрат, без слідів, без можливості перехоплення. Чиста робота, швидка, холодна, ефективна. Через кілька годин після атаки Головне управління розвідки України опублікувало відео. Його було знято з одного з безпілотників до моменту удару. На кадрах ціль, наближення, влучання. Спочатку щогла радара, потім центральна частина палуби. На відео чітко видно, корабель не обороняється, немає пострілів, немає системи ППО, повна безпорадність.
Ці кадри розійшлися по всьому світу. Їх підтвердили одразу кілька міжнародних джерел: видання Naval News, Kyiv Post, Business Insider і The Kyiv Independent. Незалежні експерти зійшлися в одному: це не просто тактичний епізод, це символічна операція, демонстрація того, що навіть у глибокому тилу більше немає недоторканих зон. Раніше вважалося, що бухта – це безпечне місце. Там корабель міг заправитися, перегрупуватися, перезарядити ракети і готуватися до нового удару. Тепер ця ілюзія зруйнована. Стало зрозуміло, навіть там, де на папері все під контролем, можна бути вразливим. Україна знищила бойову міць на десятки мільйонів доларів засобами, що коштують у сотні разів менше. Але найголовніше, вони продемонстрували принципово новий підхід до ведення війни. Це вже не історія про авіаносці, підводні човни і супутники. Це війна розумів, війна прихованості, війна слабких місць, де перемагає не той, у кого більше ракет, а той, хто знає, коли і куди вдарити. Один човен, двоє бійців, пара дронів і ідеально обраний момент. Якщо така атака можлива в найбільш захищеній бухті, то де тоді межа безпеки? З кожним таким ударом стає дедалі очевидніше: море більше не належить тільки тим, у кого є флот.
Сьогодні фрегат, завтра щось більше. І в штабі російського флоту це розуміють, дуже добре розуміють.